Добрий день, розумнички! Готові ви разом зі мною з Мією рахувати? Давайте подивимося, що ж вона нам показує. Яка це цифра? Давайте порахуємо, скільки показано сонечок. Молодці! Давайте рахувати далі. Скільки ж у нас кроликів? Які ви розумнички! Рухаємося далі. Давайте порахуємо, скільки ведмедиків. Які молодці! Добре у вас виходить. А тепер рахуємо далі. Скільки ж в нас котиків? Хто скаже? Молодці! Що ж це за цифра? Давайте порахуємо яблука. Розумнички, у вас добре виходить. Рухаємося далі. Хто тепер зможе порахувати? Молодці, ви добре впоралися. Дивимося наступне. Давайте з вами порахуємо, скільки ж тут папуг. Всі порахували? Молодці! Наступна цифра. Розумнички. І рахуємо, скільки в нас баночок. Ви добре впоралися. Наступна цифра. Тепер будьте уважні, давайте рахувати. Молодці! Наступна в нас цифра яка? Правильно. І останнє. Розумнички. Тепер давайте разом з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі встигли? Мої розумнички, зустрінемося на наступному занятті.